Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо кілька задач, які містять у собі кілька пасток для розв'язувальників. Прикро, але в ці пастки досить часто учні потрапляють. Ми з вами з'ясуємо причини і суть цих помилок. Задача перша. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 66 см, а сторони відносяться як 3 до 4. Знайдіть сторони цього трикутника. Отже, периметр дорівнює 66 см. Сторони відносяться як 3 до 4. Мова йде про рівнобедрений трикутник. Отже, малюємо рівнобедрений трикутник, тобто намалюємо ілюстрацію до цієї задачі. Оці дві сторони бічні, вони рівні між собою, а третя сторона основа. Подібні задачі розв'язуються за допомогою рівняння із позначенням коефіцієнта пропорційності. Нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х, тоді одна сторона дорівнює 3х, інша сторона 4х. Оскільки бічні сторони рівні, третя сторона також 4х. Складаємо рівняння. Периметр трикутника дорівнює сумі сторін. Отже, перша сторона 3х плюс друга сторона 4х і плюс третя сторона 4х. За умовою цей периметр дорівнює 66. Розв'яжемо рівняння. Зводимо подібні доданки в лівій частині. 11х дорівнює 66. Розділимо ліву і праву частину на 11, одержимо х дорівнює 6. Це і є коефіцієнт пропорційності. Перша сторона дорівнює 3 множити на 6 дорівнює 18 см. Друга сторона дорівнює 4 множити на 6 дорівнює 24 см. Третя сторона так само, як і друга, дорівнює 24 см, оскільки бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні. І відповідь 18 см, 24 см і 24 см. Ті учні, які на цьому завершили розв'язання задачі, розв'язали її не повністю. Вони допустили помилку, яка полягає в наступному. Необґрунтовано ми припустили, що 3 до 4 – це відношення основи до бічної сторони. Насправді це тільки один із можливих випадків, бо оця умова, про яку я сказав, в умові задачі не відмічена. Це не обумовлено самою задачею. Тобто це тільки наше припущення.
Оскільки ми припустили, що основа відноситься до бічної сторони як 3 до 4, то це тільки перший випадок. Ми повинні розглянути і інший випадок, коли бічна сторона відноситься до основи як 3 до 4. Звичайно, для цього треба намалювати іншу ілюстрацію. Отже, маємо рівнобедрений трикутник, це бічні сторони. Отже, бічна сторона відноситься до основи як 3 до 4. Враховуючи, що коефіцієнт пропорційності позначили через х, ми одержимо основа 4х см, бічна сторона 3х і друга бічна сторона так само 3х см. Рівняння вже буде інакше. 4х плюс 3х плюс 3х дорівнює 66. Зводимо подібні доданки в лівій частині. 4 плюс 3 – 7, 7 плюс 3 – 10, 10х дорівнює 66. Ділимо на 10, на коефіцієнт коло невідомої. Х дорівнює 6,6. 66 ділити на 10 – 6,6. Отже, ми маємо, що одна сторона дорівнює 3 множити на 6,6, це буде 19,8 см. Інша сторона дорівнює їй так само 19,8. І третя сторона 4 множити на 6,6, це 26,4 см. Отже, тепер можна записати справжню відповідь, правильну відповідь, тобто повну. І в цю повну відповідь нам треба записати і першу, і другу відповідь. Тобто, перша відповідь 18 см, 24 см і 24 см. Це один трикутник такий може бути, що відповідає умовам задач. І другий трикутник 19,8 см, 19,8 см і 26,4 см. Отже, ми з'ясували першу типову помилку, яку досить багато учнів допускають, розв'язуючи подібні задачі. А саме, вони додають умову задачі не вказані там додаткові умови. Тобто взяли чисто випадково, розглянули тільки один випадок із двох можливих. Розглянемо ще одну задачу. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 54 см, а його сторони відносяться як 2 до 5. Знайти сторони цього трикутника. Отже, маємо периметр дорівнює 54 см.
Сторони відносяться як 2 до 5. І мова йде про рівнобедрений трикутник. Намалюємо схему до цієї задачі. Ми з вами щойно розв'язали подібну задачу і знаємо, що необхідно розглянути два випадки. Перший випадок, коли основа дорівнює 2х, бічні сторони 5х, відповідно. І другий випадок, коли основа 5х, а бічні рівні сторони 2х і 2х сантиметрів. В кожному з цих випадків записуємо рівняння 5х додати 5х додати 2х дорівнює 54. 5 додати 5 додати 2 – 12. Дописуємо х дорівнює 54. Розділимо на коефіцієнт коло х на 12, одержимо х дорівнює 4,5. Це коефіцієнт пропорційності. Отже, перша сторона дорівнює 2 множити на 4,5 дорівнює 9 см. Друга сторона дорівнює 5 множити на 4,5 дорівнює 22,5 см. І третя сторона так само 22,5 ми маємо відповідь у першому випадку. Тепер розглянемо другий випадок. 5х, рівняння складаємо, плюс 2х плюс 2х дорівнює 54. 9х дорівнює 54. Ділимо на 9 ліву і праву частину. Одержимо х дорівнює 54 на 9 – 6. Отже, перша сторона 5 на 6 – 30 см. Друга сторона 2 множити на 6 – 12 см. І третя сторона так само буде 12 см. Отже, відповідь перша 9 см, 22,5 см і 22,5 см. Друга відповідь 30 см, 12 см і 12 см. Здається, все вірно. Ми уникли пастку цієї задачі і одержали відповідь. Але насправді задача розв'язана помилково. Ось подивіться чому. Знайдемо суму цих двох сторін. 12 плюс 12 дорівнює 24. І 24 менше від 30. Тобто ми одержали, що сторона трикутника більша за суму двох інших сторін. А це суперечить теоремі про нерівність трикутника. А саме, будь-яка сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. А в нас вийшло навпаки. Сторона трикутника більша від двох інших сторін. Цю теорему іноді називають умовою існування трикутника, тому що якщо не виконується ця умова теореми, тобто сторона дорівнює сумі двох інших сторін, то в цьому випадку трикутника не існує, тому що ці три точки, три вершини лежать на одній прямій. А якщо сторона більша за суму двох інших, це взагалі неможливо побудувати трикутник. Тобто його в природі не існує. Тому друга відповідь помилкова. Тобто другий випадок не існує, неможливо побудувати такий трикутник от із сторонами, що відносяться як 2 до. Сподіваюсь, що даний відеоурок був корисний для вас і ви не будете потрапляти в пастки, описані у нашому уроці. Я сподіваюся, що це вам було цікаво. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.